Зараз від політичних питань, а поговоримо про те, що на базарах столиці почався вже сезон полуниці. Привозять її з Закарпаття, з Одеси також. Продавці зазначають, що вартість полуниці дещо знизиться впродовж сезону, однак суттєвого здешевлення не прогнозують. Які ціни на полуницю очікувати цього сезону та якими вони є зараз, знає наша журналістка Анна Тирса. Вона з нами на зв'язку зі студією. Аню, ще раз тобі вітання, слухаємо тебе уважно.
Вітаю, колеги, вітаю ще раз усіх глядачів також. От позаду мене знаходиться сільськогосподарський ярмарок. І зараз не можу навіть ближче підійти, тому що, не дивлячись навіть на таку доволі прохолодну сьогодні погоду, там сьогодні дуже просто багато людей. І дуже велика кількість людей скуповують саме ягоди та фрукти. У багатьох киян вже почався сезон полуниці, тому що запевняють продавці, наприклад, мене, що теплична полуничка, вона є вже доволі смачною, тобто її вже можна купувати. Ціни варіюються в середньому від 180 до 200-200 гривень, тобто вони є абсолютно різні, є і закордонна також полуниця, але вона є дещо дорожча. Українську переважно привозять із Одещини або із Закарпаття, але навіть тут ціни є дуже різні. У чому це, з чим це пов'язано, чому настільки різняться ціни, загалом які ціни тут нині на полуницю? Давайте поспілкувалася я з фахівцями, тому пропоную послухати.
Зараз полуницю зазвичай привозять із Закарпаття, з Одеської області. Також вчора на ярмарці була з Чернівецької області. Ціна від 160 гривень до 220. Ціна залежить від витрат на транспортування, тому що зараз з Одеси трошки дешевше, тому що витрати на доставку йдуть менші. З Закарпаття трошки дорожче, тому що ціна на паливо дуже впливає на ціну будь-яких продуктів.
Ну, я також додам, що сезон полуниці, він загалом є недовгий. Тобто зазвичай він починається на початку червня і до кінця червня він вже в принципі закінчується. Це я говорю про той сезон полуниці, яку вирощують саме на відкритому ґрунті, тобто в той час, коли полуниця буде за її найнижчою ціною, тобто вона ще буде знижуватися, коли почнеться не теплична вже, а саме вирощена на відкритому ґрунті. Але цьогоріч економісти прогнозують на декаду пізніше, що почнеться сезон полуниці саме на відкритому ґрунті, тобто почнеться він орієнтовно всередині або навіть в кінці червня і, відповідно, триватиме також недовго. Це все пов'язано зі зміною клімату, тобто з погодніми умовами, тому що для того, аби полуниця росла, їй потрібна температура приблизно 23-25 градусів тепла. Зараз у нас такої температури немає, і загалом весна у нас була доволі прохолодна, і навіть в порівнянні з минулим роком вона була прохолоднішою, і через те, власне, сезон він трошечки буде таким відтягнутим, тому почнеться трохи пізніше і, відповідно, і завершиться також пізніше. Але теплична полуничка вже в самому розпалі. Деяка такі перші сорти вони не зберіглися, але як могли чути, що в основному на Закарпатті та на Одещині її вже доволі багато, тому привозять її сюди. І разом з киянами я, власне, протестувала, нам дали скуштувати кілька ягодок полуниці. Абсолютно різні на смак, воно є більш солодші, є не такі солодкі, різні за розміром, відповідно від того, чи й також теж різниця ціна. І загалом запитала у киян, чи ж відкрили вони вже для себе сезон полунички. Давайте загалом послухаємо від них прямою мовою далі.
Маленьку візьму, скуштую. <laughs>
А звідки ця полуниця?
Черкащини, бачите, так пишуть з Одеси.
Черкас.
Да? Ну, що я хочу сказати? Як на першу, мабуть, вона ще непогана. <laughs> Ну, солодощі не солодка. Холодно.
Тобто ще не така солодка, але купувати вже можна.
Можна. Можна. Угу. Ну, ціна така більш-менш.
В червні, коли ціна впаде, коли вона набере. Бачите, яка погода. Ну, на мою думку, що вона солодка ще не така солодка. Ну і інші причини.
Начала сезон, купляю часто.
А коли вперше цьогоріч купили?
Де-то місяць, 3 неділі назад. Місяць, 3 неділі назад взяла.
І як вам полуниця? Смачна чи ні? Можливо, знаєте, звідки привозять?
Разна, разна, разна. Буває дуже вкусно, а буває никакая.
А звідки привозять? Яку берете?
Ну, я не знаю, говорять, з Одеси, там, з Турції.
Економісти кажуть, що ціна в порівнянні з минулим роком на полуницю збільшилася приблизно на 70 гривень. І, власне, на це вплинули, звичайно ж, і погодні умови, як я вже зазначала, через те і почнеться пізніше дещо сезон полуниці на відкритому ґрунті. Ну, і якщо порівнювати з минулим роком, то, скажімо, полуниця вже такий самий сезон, тобто у червні вона тоді коштувала приблизно 100-120 гривень за кілограм саме української полуниці. А от такі ціни прогнозують економісти саме цього року. Запитала я у них, тому детальніше далі пропоную послухати.
Я думаю, що цього року вона трошки затягнеться, вона десь в другій декаді червня вже полізе по повній програмі. І тоді дійсно буде мінімальна ціна десь на рівні там, ну ми очікуємо 130-140 гривень кілограм. Подивимося, як воно буде. Просто інфляція висока. Слухайте, у нас продуктова корзинка за рік виросла на 20%. Ну, об'єктивно, ну, от воно так і буде.
От могли щойно почути, що дійсно продуктова корзина загалом в Україні виросла на 20%. Це пов'язано з інфляцією також, а також із погодніми умовами теж. До прикладу, кісткових, тобто це там, наприклад, персики, абрикоси, їх набагато стало менше, а то й навпаки, а то й взагалі їх повністю не буде. І економісти також говорять, що рання полуниця, дуже багато також її померзло. Через те є теж на неї такий підвищений попит, і через те ціни також дещо завищені. Але до червня, коли почнеться сезон саме на відкритому ґрунті цієї полунички, тоді вже очікуються більш знижені ціни звідти. Ну а на цьому у мене поки що все. Я триматиму вас в курсі столичних новин і надалі, тому слідкуйте.